Вітаю вас, любі дітки! Сьогодні я пропоную вам послухати казку про зайця і черепаху. Отож сідайте зручненько і слухайте уважно. Одного разу заєць хвалився, як швидко він вміє бігати. Він хвалився і хвалився, і навіть насміхався над черепахою, яка була дуже повільна. Але ось черепаха витягнула свою довгу шию і запропонувала зайцю побігати наввипередки, чим дуже його насмішила. Ох, який жарт, сміявся заєць. Забіг? Ти пропонуєш забіг? Черепаха сказала, ти можеш бути швидшим за мене. І, звичайно ж, можеш бути чудовим бігуном, але я доведу, що можу перемогти тебе. Лісові тварини зібралися і відзначили шлях, по якому повинні були бігти заєць і черепаха. Забіг почався, і заєць, який був відмінним бігуном, незабаром залишив черепаху далеко позаду. Десь посередині шляху заєць зрозумів, що вже набагато випередив повільну черепаху. Ох, подумав заєць, у мене є ще маса часу, щоб попустувати тут, на лузі. І він займався саме цим. Після того, як йому набридло гратися, він вирішив, що у нього є час трішечки подрімати. У мене є ще маса часу, щоб перемогти черепаху, подумав він. І заєць задрімав, згорнувшись калачиком під деревом. Черепаха тим часом продовжувала брести далі, хоча й дуже повільно, вона ні разу не зупинилася, роблячи крок за кроком. Заєць нарешті прокинувся, пора продовжувати свій шлях, подумав він. І він побіг так швидко, як ніколи раніше не бігав. Він кинувся щодуху до фінішу і побачив там черепаху, яка терпляче чекала його. Ось бачиш, ти, можливо, найшвидший бігун в лісі, але у мене є інші таланти. Я дуже розумна. І ось чому я так легко виграла у тебе. Ось і казочці кінець, а хто слухав, молодець. Малята, обговоріть зміст казки зі своїми батьками. Дякую за увагу!